Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста двадцять перша доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав вісім ракетних та тридцять один авіаційний удар. Здійснив шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню, в тому числі по цивільній інфраструктурі України.
Окупанти продовжують проводити заходи з мобілізації місцевого населення на тимчасово окупованих територіях України. Так, у Горлівці Донецької області шостого січня цього року в ході чергового рейду мобілізовано до тридцяти осіб, чотири з них з інвалідністю. Після двох днів так званої підготовки на полігоні «Восточний» їх направили до однієї з військових частин російських окупаційних військ.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Так, наші бійці наразі удосконалюють свої навички неподалік лінії зіткнення. Тренувальні стрільби з С П Г дев'ять призначені для відбиття наступу важкої броньованої техніки та ураження живої сили. Даний комплекс здатний переміщатися на великій відстані, швидко змінювати позиції та стримувати ворога на відстані близько тисячі метрів. Окрім того, наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.